Привіт! Привіт всім учасницям нашого новорічного святкового проєкту «Новорічні свята, новорічні подарунки». Ми всі чекаємо на диво. Кожного року під Новий рік ми з вами загадуємо різні бажання. Зараз у нас у всіх одне бажання, і я всім бажаю миру, миру в наших сім'ях, в нашій країні. Я бажаю нам, не дивлячись на ті труднощі і складнощі, які є в нашому житті, завжди бути жінками, виглядати чарівно і красиво. Сьогодні у мене настрій ніжний і чарівний. То поїхали робити наш новорічний мейк. Як завжди, я зробила спочатку доглядові засоби. Це очищення. Я використовую Naturally. Це тонізування. Також я сьогодні зробила гліколівий пілінг. Я нанесла ось таке новеньке наше денне рішення з нового чарівного, оновленого чарівного набору. Я нанесла сиворотку зужаючі пори і крем. Сиворотку С плюс Е я нанесла на зону декольте. Крем нанесла на обличчя і на зону декольте. Ці всі засоби, вони допоможуть моїй шкірі бути доглянутою і моєму мейку сяяти ще круче. І так, використовуємо обов'язково наші допоміжні засоби, це наші інструменти, це наші пензли. Ми беремо пензлик для тональної основи 460 гривень. Праймер з SPF 15, прозорова, базова, ось така гарна штука, яка дозволить нашому мейку триматися довго, гарно і нанести інші засоби. Вчора я довбанулася башкою, і у мене тепер треба відкоригувати трошечки ось це місце. Також трошки посипала, ну, як завжди, все, як завжди, у всіх дівчат якісь такі гарні речі, які під свята вилазять і роблять наше мейк ще більш доглянутим. І так, далі я буду використовувати дві тональні основи. Я буду брати CC крем і тональну основу. CC крем я буду наносити на обличчя і робити таке коригування за допомогою CC крему. До цього я нанесла крем під очі, любий, який у вас є. Для більш ніжного, якщо дуже гарного хочете плотного і ніжного тонування, то я використовую коректор навколо очей, він в одному тоні, і змішуємо його трошечки з кремом навколо очей, то він буде наноситись ось отак. На ручці я ось така краплиночка.
крему, ось стока, наношу коректора. Коректором ми проробляємо ті зони навколо очей, які нам треба трошки висвітлити. Також коректор ми робимо ось сюди і тут, де дуже гарні прищіпи вискакували. І тонуємо. Тонуємо. Цей пензлик допомагає дуже-дуже ніжно розташувати і верхнє око, шкіру навколо очей, і нижнє. Ось отак робимо. Для Т-зони я беру матову, це фіолетову тональну основу, небагато, бо я буду використовувати дві разом, CC крем і тональну основу. Так, і на Т-зону, ось Т-зону, наносимо небагату кількість тональної основи і гарно її по Т-зоні матуючи розташовуємо. А на остальну ділянку також небагато я буду наносити CC крем, другий відтінок. І все буду робити отаку козе. І розташовувати від центру до периферії. Дуже гарно. Заходимо ось сюди. Губи також я затоную CC кремом, бо він з зволожуючим ефектом, з SPF 15 також дуже гарно тоную шкіру, зволожує і буде підстраюватися під тон моєї шкіри. Так, коректор CC і тональна основа матуюча ми використовуємо. Далі будемо використовувати пудри. Я також буду використовувати два відтінки. Я візьму пудру прозору і візьму пудру, яка має колір. Спочатку я беру пудру, яка має колір, ось такий пензлик. Наношу пудру також на Т-зону. Більш плотненько. А прозорою я буду робити закріплення і нанесу на все обличчя. Так, вона вже є тут в кришечці. Я також беру цю і наношу повністю на все обличчя. Її можна наносити також на шкіру навколо очей.
Далі будемо робити корекцію. Беремо з нашої палітри коректори і хайлайтери. Я беру коректор какао. Ви пам'ятаєте, що він мені більш подобається. Невеличку кількість, ось отак пензликом. Так, і роблю коригування. Бачите? Невелику кількість. Також я зараз дуже полюбила робити рум'янами Desert Rose. Ось отакий відтінок. Так, дуже гарно виходить також зробити. Він дуже темний і гарно коригує обличчя. Невелику кількість я наношу і дуже гарно розташовуємо з центру на периферію. Такими круговими рухами, трошки на вушко. І дуже-дуже-дуже гарно робимо розтушовку. Далі хайлайтер глазурь, невелику кількість ось отут. І остатками, рештою того, що залишилось на кісточки, також пензлику розташовуємо. І рум'яна. Сьогодні будуть рум'яна, щось таке більш холодненьке, то я буду брати розовеньке. Ось два, змішу два цих відтінки. І нанесу на нашу скулку невелику кількість. Ось отаку. Здули і трошки пройшлися. Так, і переходимо до очей. Очі будемо робити коричневий олівець до очей. В предыдущій колекції в січні виходить нова колекція наших пензликів для очей. І я закажу всі на відтіночки для себе, бо там дуже гарні. Робимо стрілочку. Можете робити це чорним, можете робити, як я, коричневим. Робимо стрілки. Між рісничний ряд дуже гарно прорисовуємо. І робимо це на другому оці також. Наші олівці водостійкі, але якщо ви відразу їх розтушовуєте, то вони дуже-дуже гарно розтушовуються. Трошки підводимо наші очки. Ну, вже інші. Невелику кількість я розтушовую ось отак, прямо пальчиком.
І роблю трошки тонування, таку базу. Також зараз я візьму трошки основу по тіні і також зроблю невелику розтушовочку. Це можна робити кисточкою, але мені пальцями на своєму обличчі зробити це швидше і зручніше. Ось отако. Дуже м'якеньке, бачите? Дуже м'якеньке, дуже ніжненьке. Так, продивляємося, чи у нас однакові очі. Так, і знизу трошки тушню, бо зараз будемо ще тінями закріпляти. Так, щось мені кажеться, тут трошки треба додати. Так. Невелику кількість основи під тіні. Дуже-дуже невелику. Я її не приготувала, зараз пошукаю. Завжди використовую основу під тіні, коли роблю макіяж. Також можна основу під тіні використовувати завжди на ніч, якщо ви не робите макіяж, просто робите собі доглядові наші справи. Невелику кількість проходимо, проходимо, проходимо по всьому оку. Тіні бісквіт наші незмінні допоміжники. Ось таку я беру, ось такий пензлик. Тіні бісквіт. Або якісь вам, які вам подобаються. Мені базою нравиться бісквіт завжди для макіяжу. Також я люблю їми пройтися навколо очей, ось отут в уголочку. Дуже гарно зробити. Все-все око тонуємо тінями. Проходимо. Пам'ятаєте, знизу до верху. І все-все око ми проробляємо, робимо тіні. Тіні, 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 до самого, до самого верху. І знизу також закріпляємо тінями, і вони мені дуже подобаються як база. Далі будуть тіні Crystalline, прозорі, уголочок нашого глазика і поправку. Також щось зробив, але дуже ніжненько виходить. А після цього я буду брати таку спеціальну кісточку для того, щоб зробити, бачите, уголочок. І буду проробляти більш темними тінями, ніжно-ліловими.
Так. І з іншої сторони також. Цей пензлик дозволяє нам зробити дуже ніжно і вивести на куток. Далі, бачите, під іншим углом ми робимо кутом, робимо. Це дозволить підняти наші очі, розкрити їх, зробити на взгляд ще більш відкритим, ще більш ніжним. Гарно затушовуємо доверху і робимо ось розтушовочку. Потім я беру небагато мерехтіння і ще раз пройдуся, бо мерехтіння зараз в моді, це в тренді. І під очі, під брови. Так, під брови, не під очі. Так. Бачите? Акцент я зроблю, візьму пензлик і зроблю акцент тінями. Це так, я думаю, що це ірис. Я подивлюся назву. І все, завтра я все розпишу дуже-дуже-дуже подробно. Розпишу всі-всі назви, чого я використовувала. Мені зараз потрібна ось ця. Я таке, бачите, куполообразна. Так, і я набираю невелику кількість цих тіней, бо вони дуже будуть пасувати. У мене зелений колір обличчя, дуже глибокий, зелений, смарагдові очі. То до них підходить усе. Якщо у вас карі очі, то буде підходити більш холодні відтінки. Якщо у вас блакитні очі, то вам підходять більш теплі відтінки. До зелених очей підходять всілякі відтінки. Це універсальні очі, до яких підходить все підряд. І ось вам то, що кажуть, що фіолетові тіні роблять наш погляд тяжолим, важким, заплакані очі. Нічого. Правильно нанесіть, гарно розтушуйте і зробіть ваш взгляд гарним, добрим, класним. Так, цією ж кисточкою, цим ж пензликом я зроблю Блискучість в уголочки очей. Так, щоб було дуже гарно. Бачите. Далі мені потрібен олівець для брів. І далі брови пам'ятаємо, да? Начало, через зрачок, низ, брові зараз в тренді натуральні. Обов'язково мені потрібна щіточка для бровей, бо брови також треба доглядати. І робимо мейк. Ось тут, бачите? Так. Проробляємо наші брови, бо без бров нам буде казатися, виявлятися, що у нас щось не то з очами і на нашому обличчі. Бачите? Ну, інший глаз проробляємо, робимо максимально однакові наші брови. З праймерами цей мейк. То я сьогодні йду в гості до людей похилого віку. Ну, не похилого, таких людей дорослих, скажімо так. То я дуже яркий не роблю. На Новий рік, я думаю, що я зроблю собі, ще я вам покажу зараз, добавлю хайлайтера жидкого, ви його знаєте. Розпишу, що можна додати. І так, дивіться, ну це бомба. Ракета петарда. Дивіться, ну гарно, гарно ж. Далі це буде туш панорама. Люблю її, продовжую любити і любила її. Наносимо туш панораму на наші вії. В мене ще є база для вій, то я закріплю наші бровки. І проробляю наші ріснички, вії.
Куточки також. І далі наношу туш. Пам'ятаєте, що туш наносимо нашими ось такими рухами. Можна трошки підкручувати кисточкою, пензликом і робити наш погляд чарівним, гарним, сексуальним. Робимо другий глаз. Майже виявляється ефект накладних вій. Бачите, я два рази прокрасила туш'ю Фанорама вії. І з базою вийшло з основою під туш. З базою під туш. То вії дуже довгі, і на одному є, на другому ні, то туш Фанорама робить наш погляд дуже виразним. Використовую два рази для вечірнього мейку. На кожен день можна використовувати один раз. Дивіться для сравнення, для порівняння. Тут два рази прокрашено, тут один. Також гарно, але зараз я зроблю другий раз. Пам'ятаєте, що туш'ю ми користуємося ось такими рухами, щоб туди вона не підсихала, з нею нічого поганого не робилося. І прокрасимо, профарбуємо другий раз. Так, туш у нас ми нанесли, два рази прокрасили, профарбували. І зараз я дивлюся в дзеркало і продивляюся, може щось ще десь треба трошки підтушувати. Я ще візьму трошки фіолетових тіней і в уголочок, у куточок очей та в складочку трошки додаю. Бо я бачу, що ще можна. Робимо гарно-гарно. Бачите, які очі доверху підняти очко, воно не дивиться донизу, бо так трошки було грустне, а так воно піднято доверху. Зона під очима по максимуму, що можна зробити, висвітлена. А далі я буду робити губи.
Спочатку ми робимо скраб, потім з цієї серії я наношу бальзам для губ. Все це я зробила сьогодні. І далі я буду наносити також, я вже зняли з производства стик з виробництва. Стік. Я його обожнюю, він мені подобається, я його використовую в макіяжі, коли роблю для людей, хто приходить до дівчаток до мене. Також я візьму світло-нейтральне, бо я буду акцента на губи я робити сьогодні не буду, бо у мене дуже мерехтіть, з мерехтінням дуже обличчя зроблено, яркі очі. І профарбовуємо олівцем повністю губи. Якщо ви хочете зробити акцент на губи ще, то можна використовувати олівець або ось такий холодного відтінку, рожевий, або взяти ягідний, або розовий, ну і у кого які є олівці. Це також з минулої колекції. Нові олівці в січні вийдуть, і ми з вами обов'язково зробимо дуже гарний огляд новинок. Повністю профарбовуємо і робимо затушовку. Також для святкового мейку я буду використовувати обов'язково невелику кількість хайлайтера на губи зверху і знизу. І далі я нанесу свій улюблений блиск.
Мейк зроблений. Ніжний, чуттєвий, як по мені. Дуже гарний, стійкий, дорогий. Моє обличчя, як і мій настрій, виглядає чудово. Я себе почуваю впевнено, ніжно і дуже бажаю вам, кожної з вас, використовувати ті відтінки, які вам хочеться сьогодні використовувати для вашого настрою. Вдягайте те, що хочеться, робіть мейк, який вам хочеться. Я думаю, що мої поради стали для вас корисними. Обов'язково жду зворотній зв'язок від кожного з вас. Пишіть мені, що вам подобалось, які питання у вас з'явилися. І ще раз благодарю кожного з вас за те, що ви знайшли час доєднатися до нашої спільноти, до нашого онлайн-проекту. Люблю вас, цілую, обіймаю. Ваша лідерка Валентина Нових. Па-па!